Новий своєрідний довідник «Атлас муніципального сервісу» містить у собі першочергову інформацію – телефони затребуваних служб, адреси, режим роботи, а також загальну інформацію та фото різних закладів та установ міста. Це лікарні, аптеки, лабораторії, комунальні підприємства, аварійні та міграційні служби, суди, органи прокуратури, а також освітні та культурні заклади, місця відпочинку тощо. Атлас створений спеціально для мешканців Кривого Рогу, які не в змозі користуватися інтернетом або звикли до друкованих видань.
Було прийнято рішення сформувати частину найбільш затребуваної інформації в альтернативному форматі на паперових носіях у вигляді атласу муніципального сервісу. Цей збірник виготовлений в зручному для використання вигляді. Структуровані матеріали допоможуть кожному криворіжцю зорієнтуватися в інформаційному просторі муніципального сервісу.
В атласі також можна знайти інформацію про послуги муніципального сервісу, пільги для певних категорій населення, енергозбереження, екологію, промисловість, релігію. Довідник вийшов невеликим пілотним тиражем, і поки його можна побачити у райрадах.
Ми впевнені, що для багатьох мешканців міста це є можливість відкрити для себе додаткові можливості легкого вирішення своїх побутових проблем. Ми сподіваємося, що це чудове видання буде широко використовуватись вищезазначеними категоріями мешканців міста і сприятиме оптимальному користуванню усіма видами муніципального сервісу, що наразі створені, підтримуються і розвиваються міською владою.
Функції та можливості сайту «Криворізький ресурсний центр» постійно розширюються. Серед нових та актуальних – калькулятор, який допоможе просто та легко розрахувати житлову субсидію.